Відсутність вчителів у системі Словограй. Бо у нас є наставник. Вчитель – основа вчитель. За нашою системою вчителями є учні, які просто знання відтворюють самі. У цьому їм допомагають наставники ігропедагоги. Яким має бути наставник? Наставник має принцип рівності з учнем. Інколи під час вивчення теми наставник перевіряє власні думки, буцімто забув, чи має право на помилку, щоб викликати безумовну довіру учня. Наставник має за мету сприяти психологічній стійкості, аніж завченим словам чи темам. Він має впевнити учня в його індивідуальності і неповторності, має володіти важливою інформацією, історією мови, а не правилами, нав'язаними у ХХ столітті. Знання учні не здобувають, вони ними просто діляться із своїми наставниками. Як стати ігропедагогом на нашому курсі?